Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, так що ж буде далі? Що буде з нами? Що буде з Україною, з українцями, з українською нацією? Які можливі варіанти? Тому що завжди вони існують, завжди є певна невизначеність. Наприклад, я в школі любив історію, фізику і географію. Так. І невідомо, що б зі мною трапилося і трафилося. Так, якби до мене не підійшов не вчитель фізики, не вчитель хімії, а підійшов вчитель географії і сказав: я бачу, що ти любиш географію, давай будемо готуватися до олімпіади шкільної, районної, міської, обласної. <laughs> Так, а потім я й перебіг на всеукраїнський. Раз, два. Так що завжди є невизначеність. Може, я був би фізиком, може, був би істориком, а може, взагалі десь спився б. <laughs> Так, <laughs> під парканом. Ось така ситуація із не тільки з окремою людиною, а й з цілими націями, як ми бачимо на багатьох прикладах. Але ж є в людини щось об'єктивне, якась генетична схильність. Я завжди ще один приклад навожу, теж з нашої нації, це Катерина Білокур. Це та селянка, точніше, колгоспниця, навіть не селянка, а колгоспниця, тому що це рабство. Колгосп – це рабство. Московське рабство, московське, це община московська. Це їхня сутність, яка в них сидить, так, і воно то вихлюпнулося тоді, коли вони до влади дорвалися у 17-му році. Так от Катерина Білокур.
В неї було генетично закладена оця краса, і не тільки краса, але і вміння, можливість її зображати у вигляді відповідних картин. І це все проривалося в ній, незважаючи на оце рабство, на цю ланку, так, яку вона мала тягти у колгоспі. А тепер її картини за декілька мільйонів продаються на аукціоні Сотбі. Це ж у ній все знаходилося. Оце в ній було. І вона це відчула. Але ж багато хто не відчуває цього всього, що в ньому є. Чому? Тому що до нього не підійшов ніхто, не пояснив йому, не сказав йому. Так. <clears throat> На рівні всієї нації. Ось я й намагаюся на цьому каналі і пояснити людям, пояснити українцям, українській нації, хто вони такі об'єктивно. Об'єктивно. Тобто незалежно від бажання, волі. А це можна пояснити тільки на прикладах. Так. Якщо, наприклад, в словаків, <laughs> чи у угорців, чи там ще в когось, ми не знайдемо людей масштабу Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Лозина Лозинського, Кондратюка, Засядька, так, Ціолковського Наливайка, <laughs> далі, і Ігоря Сікорського, Ігоря Івановича, далі, Ігоря Богачевського, так, Богдана Гнатюка, я маю на увазі ракетобудівника американського, і так далі, і тому подібне, то це в них немає схильності до цього. Інакше б вони б себе десь реалізували. Якщо не в Словаччині чи Угорщині, вони б реалізували себе там у Сполучених Штатах Америки, як українці реалізували. Той же Майкл Яремович там і маса інших, який нині там Кириченко, здається, керує фірмою Сузір'я. <laughs> Або у московитів теж керівник оцього Роскосмосу, чи чим його, як його називають там, теж українець із, ну, і якщо на 140, вони кажуть, заявляють, їх там 140 чи 145 мільйонів, не знайшлося жодного московита, чи якута, чи бурята, <laughs> чи хакаса, для того, щоб керувати Роскосмосом, так, крім генетичного українця, то, мабуть, це не випадково. Ну, математики вам підтвердять, що це не випадково. Так, якщо весь космос був український у Радянському Союзі, якщо американці літали на місяць за українцем Кондратюком і поверталися за іншим українцем Богачевським Ігорем, то, мабуть, це ж знову ж таки не випадково. Це говорить про те, що в нас є генетична схильність до цього виду діяльності. Та донині світ переляканий від сатани, яку зробив хто? Ну, українець зробив, який постійно підкреслював, навіть в книжці про нього пишуть, що він постійно підкреслював, що в нього і батько, і мати українці, хоча він сам із Сибіру. Так. Ну, це ж так. Ну, Корольов робив ракети. Так, які, ну, цивільні, які космонавтів піднімали. Двигуни для нього робив Глушко Валентин Петрович, який теж постійно для своїх дітей підкреслював, що він етнічний українець. Так. Те саме Янгель, який робив ракети вже військові, ну, ту саму сатану створив, донині неперевершену. Це ж його, це ж Янгеля Михайла. Так. Ну, те саме ми можемо говорити про багатьох інших видатних українців. Це в нас схильність. Але ж ми про це не знаємо, ви розумієте? От в чому наша біда. У нас немає української України, немає власної освіти, пропаганди, яка б не на брехні, як у Московії, де все пробріхано, де Кондратюк геніальний русский інженер, І так далі, і тому подібне. Ну, це ж так. Це ж все брехня. Так. А ми правди не можемо про себе розказати. Чому? Значить, блокується правда. Або ті люди, які керують пропагандою, освітою, культурою, або не розуміють то цього, що я кажу, що для мене елементарно і для моїх слухачів і глядачів, тому що це заперечити ніхто не може. Так, факти – це вперта річ, надзвичайно. Це факти, те, що я повідомляю. Але ж це треба повідомляти молодим, тим, які підростають, що вони належать до такої нації, яка здатна на отакі подвиги. І тоді з них будуть виростати нові Корольови, Глушки, Челомеї, Янгелі, Лозино-Лозинські, Гнатюки, Богачевські, Кондратюки там і Засядьки, Кибальчичі. Ну, їх просто величезна кількість. І всі вони заточені на космос, на ракетобудування і все таке інше. Це наше. А ми знаємо? <laughs> Я робив опитування, я ж схильний до наукового аналізу і взагалі робив наукового експерименту, <laughs> кажучи, як один діяч казав, які тупі люди, неймовірно, керували в Радянському Союзі, так, Ніксон чреват, сейчас проведем експеримент. <laughs> Так, ну, <clears throat> так. Але ж це ж не все. Це ж не все. От я завжди говорю про ці три речі, те, що ми зробили, що ми дали людству, крім цього всього, що вивели його в космос і на місяць його відправили. <laughs> Це людство. <laughs> Це ж так, це ми, наша нація. Але ж є ще, наприклад, пісня. От я кажу, і у свій підручник, який вигнали. <laughs> Чого? Та тому що, ну, там написано було, що українська нація дала світові пісню, хліб і крила. Крила – це космос, пісня – це найбільша в світі кількість наймелодійніших народних пісень, які є нині народними від США до Японії, від Польщі до Московії і так далі і тому подібне. Ну, це теж незаперечний факт. Ну, читайте. Ми ж просто не знаємо, нам ніхто про це не каже.
Так, хліб. Скрізь, де є хоча б гектар чорнозема, живуть і обробляють землі українці. Це вже якийсь містичний зв'язок. Виписували українців для освоєння землі у Штатах, у Канаді, в Бразилії, в Аргентині, в Московії. Це ж так. Ну, мене чому не московитів ходили по селах і агітували виїжджати за кордон? Чому українців? Чому не поляків? <laughs> Чому не угорців? Чому не словаків? Чому не німців? Чому? Розказують, українці приїжджали за кордон. Так, як вони приїжджали? Як вони приїжджали? Як людина з нинішньої Тернопільської області з 10 дітьми <laughs> опинилася у Канаді або в Бразилії, або в Аргентині? Вони не знали про існування цих держав. Їх ті уряди, заплативши гроші їм, посадивши їх на кораблі, так, відправила, в тому числі і на знаменитому Титаніку. Ми ж про це ж, ну, ж нас ніхто не говорить, скільки там українців везли на ньому. Сімей, родин везли з України для того, щоб вони освоїли все. Отам. І вони справились з цим. Вони донині житниці. І Канада, і Сполучені Штати Америки, і Бразилія, і Аргентина, і Московія. Навколо Омська районні центри Полтавка, Київка, Одеса там і так далі. <laughs> Це все українці, це головна житниця Сибіру. Це ж так. Або Кубань, Чорнозем'я так зване, яке заселено все етнічними українцями. Це все наше. Але де воно? Де воно в нашій освіті? Де воно в нашій просвіті? Де воно в нашій агітації? Нічичирк, мовчок. І я так розумію, поки не буде української України в Україні, цілком логічної, <laughs> так, об'єктивної, то і діла не буде.